Якщо з профіля забор, який потрібен фундамент? Найперше, фундамент вам потрібен конструктивно обґрунтований, який підходить до ваших геофізичних умов, тобто підходящий до вашої місцевості і ґрунтів. Далі, як він має виглядати, звичайно, що він має нести, ну, ви вже сказали, в принципі. І по кишеньки. Наприклад, фундамент простий і матеріалонеємкий відносно, але залізобетонний — це буронабивний стовпчаторостверковий. Це коли ви бурите лунку або копаєте шурф нижче глибини промерзання, обов'язково до твердого армуєте, бетонуєте, а поверх перев'язуєте залізобетонним ростверком, тобто поясом, а між цим поясом і ґрунтами вкладаєте екструдований пінополістирол. І на місці цих стовпчиків виводите наверх закладні або труби, або бетонні колони продовжите, або пустотілі бетонні елементи, які бетонуються і до них кріпиться перекладина від забора. Далі вже зверху вар'юється. От такий простий і дуже надійний. Лайк постав, а?